Процес по нашій ГБЦ вже пішов. Займаюсь постелью розпредвала. Пройшов я вже постель разів 6-7 так розверточкою. Маємо ось такий вид. Залишилось два невеличких кратера. В принципі, воно ні на що людині не повпливає. За це можна бути спокійним. Ці шийки ось так виглядають. Одного бугеля я все-таки замінив, оцього великого, бо ну, тут печально, бачите, дуже його прошкребло. Маленького залишаємо. Розпредвал ставлю свій. Ставимо його ось на місце. Так, крутиться чудово. Люфт нема. Нема. Сидить мертво. Нема. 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 Постель наша рівна. Далі проганяємо розверточку фрезою під бокову кришку і під сальник. Потім зажимаємо бугеля і перевіряємо, як крутиться. З постелі розпредвала я вже розібрався, все підігнав, вроді як все чотенько. Розпредвал зажатий, значить, крутиться від руки. Ось. Від руки крутиться. Не закусує, все чудово. Люфт вверх, вниз мінімальний на теплове розширення. Можна ось тут його побачити. Вам не буде видно на камеру. Все чотенько тут. Крутиться, все чудово. Не должен тарабанить, буде все класно. Все, далі випресовуємо сідло, направляючі. Сідла випресовані, посадочні місця, слава Богу, тут не пошкоджені, все чудово. Сідла тут були не рідні, вже хтось колись тут міняв. Новенькі сідла підібрані по розміру, сідла точені. Гріємо. ГБЦ вже замінили сідла. Сіли як ріднесенькі, все чудово, все класно. Замінили направляючі втулки. Пройшла вона хімічну мийку, чистенька. Вона й не була дуже грязна. От, дякувати попереднім майстрам. Помили, покрасили. От. Далі у нас, скоріш всього, буде поварка ось оцього місця. Воно прямо біля кольця прокладки. Це можна не варити. Тобто одне місце потрібно підварити. І прирізаємо. Пройшла всі механічні обробки та готова до зборочки. Сідла прирізали, мають ось таку красу. Також підварили ось одне місце і фрезернули площину. Площина була рівна, зняли 10 сотих. Деталі підмили. Клапана випуск ТРВ, впуск АМП, як завжди. Клапана на герметичність, технічна рідина налита, клапана засухарені. Візуально нічого не тече, те, що блистить, то у нас масло.
Даємо тиск, бульбашок з-під клапана не повинно бути. Погнали, перший. Супер, другий. Супер, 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 супер. Клапана я вже відрегулював, все мені по шайбах тепер подобається, по зазорам також. Перед відправкою клієнту задав питання, які товщина регулювачних шайб? 4,10, 4,30. А по факту 3,70, 3,57, 3,52, 3,60, 3,57, 3,60. Я до чого веду? Розпредвал тут сів на 60 сотих, тобто це більше, ніж пів міліметра. Клапана тут уже торцовані. То якщо 360 мінус 60, то скільки буде? Правильно, шайба 3,0 з торцованими клапанами. Тому я і міняв тут сідло. Так, розпредвал крутиться хорошо, нічого не закусує, все чудово. Готовим до відправки. По шайбам у нас вийшло ось так. 4,10, 4,20, 15, 4,10, 4,35, 4,10, 4,10, 4,20. Ідеально. Це враховуючи те, що розпредвал на 60 сотих сидить глибше від бази. І все, друзі. Ця ГБЦ повністю відреставрована, готова до встановлення. Ремонт постелі розпредвала, заміна постелі розпредвала одної кришки, заміна сідел, направляючих, клапанів, поварка одного місця, фрезеровка, зборка, регулювання, сальники, все як ми любимо. Старий розпредвал вже я не рекомендую використовувати. Один бугель також, бачите, дуже глибокі борозди. От. Ось так у нас тут все виглядає. Розпредвал ставив свій. Шайби товсті. Клапана ТРВ, випуск, впуск АМП, сальники СМ, втулки ТРВ. Ось така повчальна історія для всіх нас, друзі. Ще раз попереджую, наголошую, розказую, купуйте у перевірених майстрів, продавців і тому подібне. Перевіряйте те, що ви купуєте. Просіть відеозвіт, хай вам показують, що вам відправляють. Бачите, як людина попала на кошти. За 16к купила, одному майстру заплатила за ремонт і потім ще мені за капремонт. Ви представляєте, в яку суму влітає оця ГБЦ? Прямо на BMW X5 M можна купити головку. Ось так, друзі. Всім добра, не попадайтесь, підписуйте, ставте лайки. Думаю, це відео було корисно для нас всіх. Все, ми працюємо далі.
Ось так працює машинка після капремонту головки блока циліндрів.
Двигун працює дуже хорошо, я задоволений.